Ну, Костя, будь ласка, що в тебе вийшло?
Остання цифра 2,
Так, чому? Поясни, будь ласка.
тому що 365 ділимо на 4, беремо по 9, це буде 36, остача буде 0, зносимо 5, беремо по одному, 5 відняти 4, 1,
Угу. Угу.
4,
І маємо остачу яку? 1, так?
1, так.
1, так, молодець. І так, дивіться, я вам нагадаю, значить, ми з вами на минулому уроці виявили, що 2 у степені 4n закінчується на 6. Якщо показник степеня при діленні на 4 дає остачу 1, то остання цифра степеня буде 2. Якщо остача 2, то остання цифра буде 4. І якщо остача 3, то остання цифра буде 8. Ось це в нас таке було. І ну, виходячи з цього, коли ми визначаємо останню цифру 2 у степені 365, ми 365 ділимо на 4, так? Щоб виявити остачу. Ну, беремо по 9, тут 36, зрозуміло, 5, беремо по одному і ось маємо остачу 1. Тому 365 я можу подати як 4 помножене на 91 плюс 1. І ось в мене цей вид 4n, да, плюс 1. І тоді я маю, що це у нас остання цифра 2. Ось так ми це і враховуємо. Ну, гаразд, давайте спробуємо далі, дещо попідносимо. Значить, давайте 2 у 500 степені. Мене цікавить лише остання цифра. Так, Каріна Захарчук, будь ласка. Значить, ділимо показник на 4, тому що потрібна остача. Так, значить, що? Давай.
Беремо по 5, беремо по одному, 5 мінус 4 – 1, зносимо 0, беремо по 2, 10 мінус 8 – 2, зносимо 0, беремо по 5.
Угу. І ми маємо, що остача у нас 0, тобто це просто вид 4n. А якщо у нас вид 4n, то яка остання цифра?
6.
6. Ну, тому що я тут можу написати 500, це 4 помножити на 125. Так, далі давайте спробуємо 2 у 167 степені. Так, Ілля Козак, будь ласка. Давай будемо 167, так, ми ділимо на 4.
107, 167 ділимо на 4.
Угу.
Беремо на 4, це дорівнює 16, віднімаємо 0, зносимо 7 та беремо по одному.
Угу.
Це 4, віднімаємо це 3, зносимо 0.
Так.
Остань...
І маємо остачу 3, так, Еля?
Так.
Так, тоді я можу сказати, що це 4 помножити на 41 додати 3. І якщо у нас остача 3, то яка остання цифра?
8.
8. Тобто я можу ось так записати. Так, так, далі давайте 2 у 282 степені. Так, Настя Грекова, давай. 282 ділимо на 4. На 4. Так, поїхали. Ну, по скільки беремо? Настя, чуй мене?
Так, мене чутно, так?
Настя.
А ми беремо по 7.
По 7. Так. Маємо 28, 0, 2 знесли. І дивіться, 2 – це наша, ну, наступне неповне ділене. Тобто ми маємо право взяти по 0. І тут в нас остача яка виходить?
2.
2. Так, тобто 282 – це 4 помножити на 70 і додати 2. Так, ну і якщо остання цифра 2, ну, остача 2, то що буде?
То остання цифра в числі буде 4.
От так от ми і записали. 4. Ось, дивіться. Гаразд. Так, ну давайте спробуємо ще розібратися з трійкою. І так, підносимо 3 до степеню. Так, маємо 3 в першій – це 3, 3 у квадраті – це 9, 3 в кубі – це 27, 3 у четвертій, так, 27 множимо на 3 – це 81. Йдемо далі. 3 у п'ятій, 81 на 3, 243. О, і я бачу вже закономірність. Так, дивіться, ось трійка пішла. Якщо я буду підносити 3 до шостого степеня, я навіть зараз не буду 243 множити на 3. Якщо мені цікава лише остання цифра, ви розумієте, що 3 помножити на 3 – це буде 9. Тому я розумію, що воно буде закінчуватися на 9. Якщо я буду рахувати сьомий степінь, то я знов-таки число, яке закінчується на 9, буду множити на 3. Тобто остання цифра 9 на 3 – 27. Тобто вона складає 7. Ну і так далі. Якщо я буду восьмий степінь рахувати, то 7 на 3 – це 21, і остання цифра буде одиниця. І дивіться, так вони повторюються. 3, 9, 7, 1, 3, 9, 7, 1.
І так само, якщо ми 3 підносимо до степені, який ділиться на 4, тобто дивіться, ось 3 у четвертій, 3 у восьмій, то остання цифра одиниця. Тобто я можу написати, що це 1. Так, далі. Якщо остача 1 при діленні на 4, значить тоді маємо що? Воно закінчується трійкою. Якщо остача 2, то воно буде закінчуватись на 9. І якщо остача 3, то на 7. Давайте це запишіть і попідносимо. Так, дивіться, маємо 3 у 231 степені. Так, Ваня Старушкевич, давай. Ваня, чує мене? Будемо 231 ділити на 4, так, щоб визначити остачу.
231 поділити на 4, беремо по 5,
Угу.
отримаємо 20, віднімаємо 20, отримуємо 3, пускаємо одиницю, беремо по 7, отримаємо 28, отримаємо остачу 3.
Угу. Так, і якщо у нас остача 3, то яка остання цифра?
3.
Уважно.
Ой, 7.
Ось цей випадок. Так, 4n плюс 3, от ваше n дорівнює 57. Ну і остача 3. Маємо останню цифру 7. Так, далі давайте спробуємо. 3 у 174 степені. Настя, будь ласка, Харлова.
Спочатку беремо по 4, це буде 16. І 17 мінус 16 буде 1, зносимо 4.
Угу.
І візьмемо по 3, це буде 12, та остача буде 2.
Тобто я можу записати 174 як 4 помножити на 43 плюс 2. І ось я бачу цю остачу. Настя, тоді яка буде остання цифра?
9.
9, молодець. Ось остача 2, це остання цифра 9. Тому я пишу, що тут три цифри 9.
Так, давайте 3 у 252 степені. Так, Єгор Романов, чує мене?
Його поганий зв'язок.
Ага. Зрозуміло. Так, Єгор, я сподіваюся, що в тебе зв'язок покращиться, ти зможеш відповідати. Так, Руслан Батан, давай зробимо.
Беремо по 6.
Угу.
Це буде мінус 24, це буде 1. І беремо по 3. Зносимо 2 і беремо 3.
І тоді остача яка?
0.
0, нульова остача. Тобто це в нас вид 4n, так? Тому що це 4 помножити на 63. І яка буде остання цифра?
1.
1, так, звісно, дивіться, ось цей випадок. Тому я можу сказати, що воно закінчується на одиницю. Так, і з трійкою останній приклад, хай буде 3 у 109 степені. Так. Нікіта Леонов, будь ласка, давай, 109.
Так, 3 у 109.
Так.
109 нам потрібно поділити на 4. Так, зараз я запишу. Так, беремо по 10, це буде 2, 8, остачу 2. Зносимо дев'ятку, і це буде по 28. Остача, зараз, остача 1, і це буде 7, і остача 1.
Угу. Тобто 109 це 4 помножити на 27 і в остачі 1. Так, ну і тоді яка остання цифра?
Остання цифра тоді 3.
Правильно. Ось цей випадок. Гаразд. Давайте спробуємо розібратись з четвіркою. Так, поїхали. І так, підносимо 4 до степеня. Ну, 4 у першому це 4, 4 у другому це 16, ну 4 на 4 – 16, 4 у третьому 16 множимо на 4 – 64, 4 у четвертому, дивіться, я 64 буду множити на 4. Мені навіть не суттєво, скільки там буде. Я розумію, що остання цифра буде 4 помножена на 4, 16. Тобто воно має закінчуватись на 6. Якщо я буду підносити 4 до п'ятого степеня, то число, яке закінчується на 6, я буду множити на 4. А 6 на 4 – 24. Я знов отримую четвірку.
4.
Так. І потім я знов що отримую?
4.
6.
6. З остачею 6.
6. Тобто потім я знов отримую 6, а потім я знов отримую 4.
4.
Розумієте? Тобто у вас така закономірність. Тут лише два випадки. Тому я можу сказати, що якщо степінь є парною, тобто дивіться, 1, 2, да, третій випадок, тобто 2n при діленні на 2 дає нульову остачу, то воно буде закінчуватись на 6. А якщо при діленні на 2 воно дає остачу 1, то воно буде закінчуватись на 4. Тут навіть легше. Так, давайте спробуємо. Ну, наприклад, 4 у степені 357. А можемо одразу сказати. Ану, давайте. Який це буде випадок?
Другий.
302, 357 ділиться націло на 2?
І
Ні, тому що воно закінчується на 7. Пам'ятаєте ознаки подільності? Число ділиться на 2, якщо остання цифра ділиться на 2. А в мене тут 7. Тобто я вже можу сказати, що це буде остача 1. Тобто воно має закінчуватись на 4. Можна просто взяти і впевнитись в цьому, поділивши на 2. Так? Маємо так. Каріна Захарчук, давай.
Беремо по 3, беремо по одному, 3 мінус 2, 1, зносимо 5, беремо по 7,
Угу.
15 мінус 4, 1, зносимо 7, беремо по 8, 17 мінус 16 буде 1.
Тобто ми дійсно бачимо, що, ну я ось тут запишу, що 357 це 2 помножити на 178 плюс 1. Тобто 2n плюс 1. Дійсно, що ми одразу і сказали. Так? Ну і, наприклад, якщо в мене буде 4 у степені 2000. Ну я ж вже бачу, що 2000 є яким числом? Парним. Парним.
Який тут?
Воно ділиться націло на 2. І тоді остання цифра буде яка?
6.
6.
6.
Так, буде 6. Навіть не ділячи. Ну, розуміємо, що якщо ми так 2000 поділимо на 2, це буде 1000. Ось така ситуація. Гаразд. Давайте запишемо, що ви будете робити вдома. Значить, вдома ви визначаєте останню цифру виразів. І так, пишемо. Значить, перше. Це 2 у 400 степені. Далі друге. 2 у 95 степені. 2 у степені 493.
3 у степені 512, 3 у степені 530, 3 у степені 237, 3 у степені 463 і 4 у степені 280, 4 у степені 289, це восьмий пункт. І дев'ятий пункт 4 у степені 600. Тут 4 у степені 289 і 4 у степені 600. Ось це ви робите вже на наступну п'ятницю, а на понеділок у вас там завдання з математики. Все на сьогодні. Побачимося.
Дякуємо за урок. До побачення. Гарного.